Продовжую ремонт. Залишилась ще одна стіна під підготовку до плитки. Плитку, звичайно, ще багато. Цю стіну я зробив ось такою щільною решіточкою, тому що вона тут максимально рівна, як ви можете бачити, тут навіть немає нічого нанесено, зверху ось максимальна точка стіни виступає, а далі вже трішечки там невеличкий слой шпаклівки був. Знизу там залишається полоска від гіпсокартону, тому там ще накидка буде штукатурки і вже зразу зверху плитка. Ну а тут ще потрібно трошки буде погратися, кріплення бойлера зробити, бойлер тут буде. Тут стіну над дверима теж в процесі, тут трішки, бачите, профіль. Двері я ще не знімав, придбали вже нові двері з дружиною. Треба буде демонтувати ці і дивитися, зібрати коробку нових, дивитися, як тут що зробити, під двері підігнати. Проводка вже заведена. Тут буде світло та витяжка, тут буде пол теплий. Дві трубки я спустив вниз, трубку для датчика і трубку для самого кабеля пола. Ну і тут буде в нас ще розетка на якийсь фен або для сушарки. Вирішили не робити багато розеток, не потрібно. Простіше просто використовувати одну, якщо потрібен фен, в сушарку витягнули, включили фен. Вже змонтував листи на стіни, зверху трішки залишив, тому що там слой виходить трішки тонший за товщину гіпсокартону. І двері вже, як ви можете бачити, встановлені. І можете бачити, що прийшлося ще додавати ось цей профіль, зміщати, щоб до нових дверей підвести. І зверху ще прийшлося нарощувати майже в ширину профіля. Це все наростилося, двері залишилося запінити. Біля дверей вже теж вирізав лист, закріпив ще поки що на декілька саморізів. Залишилося ще сюди понарізати листи, позакріплювати. І в принципі тут можна сказати, що чорнові роботи вже тут завершені. Розпочав уже монтувати ось цей каркас для приховання ось цих всіх лічильників, кранів і ще деяких підводок води. Тут буде підключення бойлера, не буду ховати в стіну, сховаю ось в цю нішу. Ну і ось ще по трубах трішки зараз граюся. Закріпив вже каналізацію хомутом. Далі у нас, так як я вже й казав, приблизно ось так іде. Зверху йде на кухню, а ось це йде на пральну машинку. Зараз поки кину білою тридцятою каналізацію, але в планах, я думаю, тут сорокову ставити все ж таки на раковину зі пральною машинкою. Ось цей вузол підводки теж уже зробив. Залишилось вчепити крани та шланги для змішувача. Кран для пральної машинки вже встановлений. Сьогодні ще встановлю пральну машинку і можна буде вже не носитися нею, а поки що користуватися.